Ну, правда, це треба куштувати, щоб зрозуміти. І хто любить цитрусові, це прямо ваш рецепт. Рекомендую. Доброго часу доби, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні ми з вами будемо робити крафін. Для початку ми зробимо з вами опару. Для цього я змішаю дві ложечки борошна із сухим, із десятьма грамами сухих дріжджів і додам сюди сто мілілітрів теплого молока. І лишаємо їх до першої активності. Маю на увазі, поки підніметься шапочка на них. І наступне. Я беру сто грам маргарину сімдесяти двох відсотків. Для чого я його трішки підтопила? Для того, щоб ним було легше працювати. І сюди ж я додаю цукор. Перетерли трішки з цукром і додаємо сюди два яєчка. Теж кімнатної температури все має бути. І один жовток. І це також усе перетираємо. Наступне втираємо цедру лимона. Я вже другий заміс роблю, тому я вже користувалася. Такої величини я сюди зітру лише половинку лимона, щоб не перенасичити його цим запахом, тому що все повинно бути в міру. Немає чисто ваніліна, то використовуйте ванільний цукор. Це також підходить. А скільки ви використовуєте? По-перше, відштовхуйтесь від смаку, по-друге, від якості ванілі. Кардамону тісті він додає якоїсь такої пікантності. І наступне, що ми з вами будемо робити, це вмішувати борошно. Робити таке невеличку таку діжу, але ще дріжджів ми поки що не додаємо. Ми замішуємо тісто таке, як десь на налиснички має бути. Мої дріжджі активізувалися, тому я їх вже можу вмішувати спокійно. У них вже створилися такі бульбашки повітря, які будуть піднімати наше тісто.
І будемо його потрішку вмішувати, а потім вимішувати на коврику. Ось ці крихти, які я не люблю, і я вам також постійно наголошую, де ми там з вами випікаємо, як їх позбутися. Просто беремо звичайне сито, щоб не витрачати зайвого борошна і не викидати. Тому що борошно – це хліб, а хліб нас вчили цінувати. Тому ми просто перевіюємо. Борошно відходить, а залишки ми викидаємо. І от на цьому етапі, друзі, я роблю все поступово, потрішки додаю борошна, потрішки, оскільки середина мене ще липне, я ще недостатньо вимісила. А даний вид тіста мені потрібно вимісити гарно, оскільки, дивіться, якщо я не домішу і не додам йому борошна, мій крафін просто попливе. Якщо я перемішу, крафін буде просто жорсткий. Не відразу, звісно, в перший же день він буде нормальний, пухкенький. Ще трішечки. І от, от таким чином я контролюю його зовсім-зовсім поетапно, додаючи трішечки борошна. І знову вимішую, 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 вимішую. Над цим тістом потрібно попрацювати, бо ми ж його, йому не даємо більше, ми його більше не, не вимішуємо, якби ми це робили в пасочці. Лишаю свого колобочка підходити і змащую мисочку. Ставимо наше тісто в тепле місце висходжуватися, щоб воно піднялося в об'ємі в два рази. А вже по часу я вас також не зорієнтую конкретно, тому що це залежить від температури, яка в приміщенні. Можна стрейчовою плівкою накрити. Друзі, моє тісто вже майже підійшло. Я його тут накрила і його трішки стримує лише плівка. Тому я її трішки попускаю, а ми з вами зробимо крамбл. Для цього нам буде потрібно розтоплене вершкове масло. Я взяла одну чайну ложку масла, ложкою зачерпнула, розтопила, і ось у мене тут вийшло грам п'ятнадцять вершкового масла. Беру дві столові ложки борошна, додаю сюди дві столові ложки цукру і додаємо сюди вершкове масло розтоплене. І знову ретельно перемішуємо все.
Друзі, вийняла тісто і поділила. Тут я залишаю п'ятсот грам, а тут у мене вийшло триста грам. У мене ось така форма і така. Буду робити додатково, підкладати пергамент, тому що успіх красивого крафіна в тому, щоб він був високий і не розтікся поза формою. І розкачуємо до товщини пів сантиметра. Друзі, і змащуємо площину нашого крафіна розтопленим маслом. І посипаємо. Дивіться, як, як я зроблю. Я тут змішала всі свої е, сухофрукти, які я буду використовувати, але сюди я трішки додам свого крамбла. Це для того, щоб вони не зіслоювалися, щоб, щоб їх легше було е, розсипати по площині. І розподіляємо по ньому сухофрукти. Майже все. А тепер пересипаємо крамблом і починаємо скручувати. Друзі, а тепер я беру е, медову водичку і трішки його е, просочую замість яєчка. Бо нам яєчко тут, в принципі, не потрібне. Воно зробить непотрібну для нас таку і м'якість, і шкірку зовсім не ту, яка нам потрібна. Тому я просто просочую його трішки медовою водичкою. І після цього, після цього перевірила, все лежить ніби так, так, не так, а вже лежатиме. І після цього посипаю залишками крамбла. Він також додатково буде ж виділятись вершкове масло, і він буде перемежовувати ці слої, прошарки. Та й взагалі красиво. А трішечки я залишу, можливо, там до цукрової пудри додам, так, для декора. І залишаємо, нехай сходжується, підходить аж доки не буде, ви побачите, що пасочка вже підійшла, тому що вона збільшилася у розмірі.
Вночі вже не стала знімати сюжет, щоб, ну, було видно, яка вона вийшла. Так, розрізаємо наш крафін. Розрізаю вам крафін трішки менший, той пошкодувала. Той на подарунок подарую. Дивіться, друзі, ось ця шкуриночка, яку я говорю. Так і повинно бути насправді. Це в цьому і сам смак крафіна. Він не повинен бути такий е, з, е, зверху м'як, е, такий м'який, як, ніби якби паска. Ні, в ньому навпаки повинна бути ось ця така шкориночка. Це е, признак, ознака того, що е, він вдався. Він має бути такий зашкоринений, а серединочка має бути пухкою. Я ще раз кажу, я не буду вам сильно там витискати це все. Ось видно вам. Цей крафін без ізюма, тому що не всі люблять ізюм. І я зате багато, багатий цедрою лимону і апельсина. Аромат неймовірний, я вже це їла. Ну, це з залишків у мене там були маленькі, я їх на пробу ж так собі залишила. Та вологіша вийшла трішки, там де більше тіста. Ну, це зрозуміло, як божий день. Словом, друзі, маєте змогу, пробуйте, втілюйте. Бажаю успіхів і світлого Великодня.